Сьогодні проводимо в темному вечірньому лісі тести ледбалки S6D120. Це ледбалка довжиною приблизно 60 см. Напишу точні дані потім вам у відео. І в неї є насамперед RGB підсвітка різних кольорів. Давайте продемонструємо, як це виглядає. Зелений, це синій, напевно, так, білий, фіолетовий, жовтий чи зелений, голубий і знову червоний, з якого ми починали. Ну, а тепер, власне, давайте подивимося, як світить основне світло цієї лед-балки. Ось так воно виглядає, дуже сліпуче. І давайте подивимося основне, давайте подивимося картинку з цієї лед-балки. У нас вимкнені фари квадроцикла і світить тільки сама лед-балка. Дуже широкий промінь і дуже дальній. Не менше, ніж 100 метрів вперед освітлює ця лед-балка. І подивіться, наскільки широко освітлює вона обочини. Давайте поводимо променем трішечки вправо, вліво, вгору, вниз, щоб пересвідчитись, наскільки яскравий класний промінь.